Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. А щойно я повернувся з Дністровського водосховища, де в нас проходив чемпіонат України по ловлі хижої риби спінінгом з човнів. І сьогодні запрошую вас на перегляд першої частини першого відео з наших тренувань перед змаганнями. Вам, як завжди, бажаю приємного перегляду, з вас, як завжди, вподобайки, підписки. Погнали!
Є контакт. О, перша покльовка і перша рибка на Дністрі в цьому році. Щось дуже-дуже маленьке. Напевно, судачок. Маленький, але перший. Да, так і є. Перший дністровський судак. Такі рибки нас не влаштовують, нам треба крупніші. Там хороші рибки стояли, зачет. Ух ти що! Це гарна покльовка. Мабуть, судак. Чи хто? Да, судак. Бачиш, я ж кажу, що по ехолоту їх бачив. То ти що? Він невеликий, а такий злий. Ну, до заліку йому трошки вистачати не буде. Але судачків, друзі, знайшли. Дивився на ехолот і побачив стайку одну, другу, третю. І бачите, судачки є. А ось вам, до речі, і корчик. Ну і приблизно з-під цього корча в мене судачок і клюнув. Або з-під нього, або десь дуже поруч. Дивіться, скільки білої риби стоїть. От саме тому судачок тут і тусується.
Там міляка.
І ой-ой-ой-ой-ой, оце подача була. Йоханий же ж ти бабай, як воно влупило. Просто віддай вудку. Фух, я ж не очікував, ну це якась гарна була риба, сто відсотків. Тільки що проходили, а побачив по ехолоту, ну таке непогане скупчення гарних риб. А були сумніви, чи судак, чи короп. Але, ну, цю покльовку, я думаю, ви тільки що бачили, дивіться. Рибка перевернута. Ну це судак, це не щука. сто відсотків. Є. Є, під, само, під самим човном, але ж, ну, це не те, що в мене тільки що клюнуло. Стоять судаки, стоять судаки на п'ятиметровій глибині. Бачите, одна люта покльовка, один мілкий судачок. Хоча по приборам я побачив стайку, ну, таку десь з десяток гарних риб точно стояло. Але вони не активні.
Маленькі покльовують, і в мене тільки що ще одна покльовка була. Ну що, пан Євген, можна тебе поздоровити з першою рибою на Дністрі в цьому році? Давай, щоб наступний був трьошка.
Да.
Ось вам яскравий приклад, наскільки різноманітними можуть бути умови, де стоїть судак. Буквально десять хвилин тому, десь за кілометр звідси, знайшли судака на тринадцяти метрах, зараз ловимо на п'яти. І так, друзі, ми встигли перепочити, відобідати і вийти на вечірнє тренування. А зараз в нас основна ціль – це впіймати щуку. А плануємо ми її шукати по а, незначних глибинах, по поливах місцевих. Ну і подивимося, що в нас з цього вийде. Є! Ух ти! Ти дивись.
Пацак?
Дочекався, та ні, Жека. Слухай, якщо не забагрив, то щось залікове. Ух ти. Звісно, якщо не забагрив. Щука, да? Ні, чувак, судак, подивись який. Подивись, який судак.
На чотирьох метрах?
Ні, на сімірці десь. сім-вісім. Ну, заліковий. Це правильний судак. Це судак правильний. Чесно кажучи, я думав щука. Приємний судар. Дивись, а ми з тобою його на десятці шукаємо глибше. А він, бляха, мілкіше стоїть. Дивись, який. Ну, це воно. Євген. <laughs> Ну, бачиш, літня тема, класика, він виходить на більш мілкі місця. Предатор, друзі, класика всіх часів і народів. Ну, такий в районі півторашки. Що, друзі, казав, що виходимо за щукою, бачите, а клюнув судак. Невелика глибина. Скільки? Вага у нас десять грамчиків. Предатор. Трьошка. Ось такий приємний судачара. Ну, півторашки тут немає, я думаю, кіло двісті, кіло триста.
Ну, три тисячі шістсот балів є.
<laughs> Ну да, ми ж, звісно, відштовхуємось від того, щоб ловити залікову рибу.
Може, навіть більше.
Тому що на тренуваннях маленька нам не підходить. Ось такого приємного судачка відпускаємо. Давай, біжи. Давай, давай, давай. Я тебе довго не тримав. Не видумуй.
Зараз піде. Нікуди він не дінеться, я ж казав. Та ти що? Вода прозора, друзі, бомба, з вас лайкос. А дивіться, вийшли ми на вечірку шукати щуку, а, і а, немає тут ніяких лютих перепадів глибини. Тобто, в чому прикол? А, тут із великої глибини, яка знаходиться доволі далеко від нас, іде максимально плавний вихід а, до берегу. Але в десяти метрах від човна наразі знаходиться невеличкий бархан. На цьому бархані перепад глибини, ну, плюс-мінус пів метра. І от саме на цьому бархані судак і стояв. Ще раз вам покажу приманку. Це класика, предатор. Поставив я такий колір в першу чергу на щуку. Як відомо, щука любить подібні кольори, якусь кислоту, щось максимально помітне. Ось, але не щуками єдиними, як то кажуть. Відреагував саме судак. Дивіться, а ось вам і цей самий барханчик. Бачите, малесенький перепад глибини. Зараз навіть трошки збільшу, щоб було краще видно. Ось так. І от десь на цьому бархані він і тримався. Є. Ух ти! Ух ти! А оце вже щука. Жека, оце вже гарна щука. Так. Давай свічечку гасимо. На свічечку ми не виходимо, подругу. І бачиш, знову ж таки, ну, глибина менша. Ось вона. Да. Ну, це вона. Це вона. Залікова, друзі, залікова. Ні, та нафіга. Зараз щось так придумаємо. Приємна щука.
Доброго дня, бажаю здоров'я!
Що, що він хоче від нас?
Доброго. Велике прохання до, до вас. Послухайте, будь ласка. Да, слухаю.
Щось від нас хоче вже.
Там? Зараз підійдемо.
Так, іди сюди. Іди сюди.
Станьте, зараз підійдемо.
Ух ти що, оце свічка була. А, і зійшла, дивіться, за хвіст зачепилася.
Жерех?
Зачепилася за хвіст. Зараз зійде.
Зараз підійдемо.
Зараз сто відсотків зійде.
Щуку відпустимо і підійдемо.
Або не зійде. Ну, клюнуло воно по-чесному в рот. Але коли робила свічку, зійшла і зачепилася за хвіст. Дивіться, ну це двушка, якщо не більше. Йолки-палки. Дністровська, світла, гарна. Нарешті. Вечірка вдалася. В принципі, потрошки розбираємось. Щось виходить. Жека, фоточку мені.
Да, я на свій.
Голий дядя Женя.
Давай.
Знову предатор. Не дарма я його поставив. А, заліковий судак, залікова щука. В моїх руках вже побувати встигли. Відпускаємо малиху. Ось таких нам в турі треба побільше. Біжи. Давай, два, я навіть думаю, два плюс тут. Подивіться, який прозрак. Її видно метрів за п'ять, якщо не більше. Ось вам приманочка. Вже розбита, покусана, погризана. Але головне, що ловить. Ось вам знову ж таки, проходимо а, трошки ближче до берега, глибина чотири з половиною метри. І дивіться, скільки тут стоїть судачків. Оце все, а, ну, майже сто відсотків це судаки. Ми в цьому майже впевнені. А ставати тут ми зараз не будемо, тому що дно тут рівне, рибі нема тут за що зачепитися, і цей судак сто відсотків прохідний. Є. Та зрозуміло. Судак. Жека, судак, хоча хрін його знає. Ну, блін, взагалі з невеликої глибини. А ну пропусти мене. Да, я назад зайду, щоб нас ніхто не побачив. Ну, непогана рибка. Більш-менш має бути. Судак. А, він ще з якоюсь снастю. Оце заліковий, дивись. З резинкою. Ну, чи на грані заліку, плюс-мінус. Ні, не заліковий. Здалося. З глибини така тінь показалася. Невеличкий судачок відреагував на доволі немаленьку приманку. Ще й дивіться, як заковтнув. Опа. Натуралочка. Біжи. Ось такий цікавий віброхвіст, натуралка, розмір три і сім дюйми. Називається приманка Lunker City Swim Fish. І знову ж таки, і знову ж таки невелика глибина. Судака я взяв орієнтовно з чотирьох-п'яти метрів. А, і прикол в тому, що тут немає ніяких різких бровок. Це доволі пологі поливи, а, з невеликою глибиною, майже без рельєфу. Ось такі невеличкі барханчики, берегова бровка є і невелика глибина. Бачите, і судак, і щука. Вся риба стоїть в переміжку. Там сто відсотків є і окунь, але на окуня ми у всякому разі поки що не цілимось.
Є. Є, друзі, не хочу тягнути, хоч риба і маленька. Не хочу палитися, тому що он там за Жекою стоять конкуренти. Це Андрюха Мацуєв з Дімоном Шульганом. Судачок невеликий, навіть дуже маленький, я б сказав, але це вже десь п'ята покльовка за третій закид. І в Жеки тільки що клювала. Ну давай, сходь вже. Ну сходь. О, молодець. Є. І ще один. І ще один. Бачите, тут прям стайки стоять. Він прям стайний і лупить з кожного закиду. Ух ти, який різвий. Давай, тихо, тихо, тихо. Та відпущу я тебе. Навіть буде краще, якщо ти зійдеш під човном. Я тільки хочу подивитись. Ну це не залік, я думаю. Думаю, не залік. Да. Невеликий. Давай сходь вже. Блін. Да, мілкого судака тут просто хана скільки. Просто ховайся. Так, хлопці не дивляться. Ми швиденько за цей час його знімемо. Бачите, я його нормально навіть не підсікав, а він на джигерівські джиголівки засікається аж бігом. Багато тут судачка стоїть. Приманка та сама, три і сім дюйма swim fish, а він її лупить і лупить. Бачите, однакові. Однакові судачки, але з кожного закиду. Таке нас не влаштовує. Світлий, дністровський. Давай. Ну, як ви бачите, клюють ці судачки з кожного закиду, ловити їх не цікаво, нам треба натреновувати гарну рибу. Тому рухаємось. Дивіться, які хмари на нас насуваються, піднімається сильний вітер. Тому відчуваю, що скоро наше тренування буде закінчено. Але ще трошки половимо. Жека побачив дуже цікаву штуку. Зараз я наближу, щоб краще було видно. Це затоплений човен. Дивіться. Ну, тут може хтось жити. Я думаю, ми зараз тут не будемо ставати, хоча заб'ємо цю точку і повернемось на неї пізніше. Бутилка. Все, я сняв. Дивіться, ось таку шляпу тільки що зняли з гвинта. І ось таке на Дністрі трапляється нерідко.
Ого! Блін, знову ж таки, риба невелика, а так гасить. Пс. Ну що ж ти такий малий? Бачиш, весь один в один. Ну просто один в один. Дуже впевнено заковтує приманку майже чотири дюйми. М-да. Боже, на віброхвості вже просто живого місця немає. Зараз я вам покажу, дивіться, весь погризаний, порізаний. Але через те, що Lunker City це доволі жорстка резина, вона переживає дуже багато покльовок. Продовжуємо експериментувати далі. Наступний на черзі шейкер. Всі тікають. Ох ти що! Ай-яй-яй-яй-яй! Щука! Щука зійшла. Зійшла щука, Жек. Гарна була. Ну, сто відсотків щука, я навіть відчув, як вона декілька раз мотильнула головою. Да, щучка в нас клюнула. І стали ми тут, до речі, не дарма. А, дивіться, в чому прикол. Бачите, невеличка така затока. А прикол весь в тому, що а, під водою тут іде рельєф аналогічний тій картині, а, яку ми бачимо вздовж берегу. Тобто тут а, в нас поглиблення іде нерівномірно берегу, а воно якби повторює форму ось цієї затоки а, з вигином. І ось дуже часто в подібних місцях хижаки тримаються. А, місце запам'ятали, обов'язково повернемо сюди ще. Ну, а зараз ви бачите, що у нас відбувається з погодою. Ми погнали на базу.